Тут кус... ну, можна ж декілька, да, шматочків, бо тут є, що я, щоб я обов'язково їла щось і не переводила продукти, і не переводила своє здоров'я.
Це повідомлення перше, яке Настя згадує у переписці з коханим.
Потім він мені скидав те, що він готував їсти. Макарони. Дуже не вистачає.
У чаті біля його імені позначка «Давно не був у мережі», а останнє повідомлення без відповіді, бо рік і чотири місяці, як бойовий медик В'ячеслав Хованов зник безвісти.
Їхня бригада була на Бахмутському напрямку. Ну, він в мене такий, він завжди, навіть в таких якихось важких ситуаціях, в нього завжди була посмішка і позитив. другого квітня він мені сказав, що він виходить на позиції. Я відчуваю, що йому важко, але він, ну, з такою посмішкою, він типу, не хвилюйся, все буде добре, я тебе кохаю, ви бережіть себе, головне, типу, всі, щоб все було добре. Це були його такі слова.
Відтоді, говорить, і почалися пошуки. Між поїздками до батьків та роботою Настя щотижня на акціях.
Побачила інформацію, що е, завтра обмін, наприклад, я на обміни також їжджу, то я вже завтра буду зранку на Київ, а з Києва я вже буду їхати на Чернігів, і от в такому темпі. Ну, типу, я не тримаюся, в мене немає такої прив'язки. Типу, якщо мені треба, я можу бути сьогодні в Києві, завтра, наприклад, в Умані. Пошук, пошук інформації, пошук свідків, він лягає на плечі родин. Дев'ять етапів великого обміну я відвідала, на кожному я була. Я розумію, що за один, за два, за три рази це... Тобто це не показник, це не означає, що якщо його там не опізнали, мені сказали, типу, а я його не бачив, мені потрібно опустити руки і навіть не мати надії на це. Ні, це не так.
Вірить, що одного дня обійматиме і свого чоловіка.
Коли лягаєш спати, я завжди йому кажу на добраніч, я завжди <laughs> кажу добрий ранок. І якщо якась, ну, типу, така ситуація, коли я задумуюсь трішки, там варто щось чи не варто, я завжди собі в голові, типу, а що би мені Славік сказав? От, о, він, він, напевно, би мене підтримав, сказав, давай.
На пальці у Насті обручка. Каже, десь там у чоловіка її, певно, забрали. Та свою не знімає. З собою носить і прапор з його зображенням.
Майже завжди в сумці він зі мною так, або в торбинці, в шопері він зі мною і ночував на крайньому обміні.
А ще навіть на відстані чоловік оберігає. Від дощу, сміється Настя.
Він мене прекрасно рятував, коли я накинула на, на плечі його. Коли ти людину дуже сильно кохаєш, ти е, все можеш зробити. І коли от така стається біда, ну я знаю, що би він би зробив би точно так. Він би мене шукав, він би зробив би все, щоб мене знайти.
Продовжить пошуки Настя і після нашої розмови. Цього разу їде у Київ. Анастасія Кашоїд, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.